Значить, якщо у вас вимкнули світло і вам потрібно виїхати з подвір'я, у вас стоїть розпашна або відкатна автоматика, як розблокувати ворота? Почнемо з відкатної автоматики. Значить, у вас тут є такий кружочок. Десь він може бути закритий, десь він може бути не закритий. Якщо він закритий, так як у мене автоматика Nice, ми відсуваємо її, і тут є такий роз'ємчик. У вас йде в комплекті ключик, переважно їх два. Ви цей ключик вставляєте сюди в цей роз'єм і прокручуєте. У мене вистрільнув ось цей такий гачок. На всіх автоматах він різний. Наприклад, у BFT він такий червоний, квадратний, тут він такий подовгуватий в Nice. Ви його відкриваєте перпендикулярно, і зараз ворота можуть їхати вручну. Як вернути назад все? Ви його вертаєте сюди, також, щоб він знову був в корпус, прижимаєте до кінця і ключиком провертаєте чуть-чуть проти годинникової стрілки.
Ні. Десь через півгодини.
І все. І він вернувся назад в цю позицію. І забираєте ключик, закриваєте. І автоматика має бути в автоматичному режимі. Ви натиснули з пульта, вона поїхала далі. Якщо це, наприклад, розпашна автоматика, то у вас буде або в BFT теж такий ключик з пірамідкою. Якщо це є ще варіант з звичайним ключем, ви також його відсуваєте. Зараз ми ближче знімемо. Ви відсуваєте ось цю заглушку, вставляєте сюди ключ і прокручуєте. Тут ми щелчок не почуємо, тому що це виставковий зразок, але ви, коли прокрутите до кінця, ви почуєте щелчок. Відповідно, тоді ви можете легенько спробувати і впевнений, що з 99% ворота відкриються вручну. Далі, як вернути назад, ви вертаєте в те саме положення, з якого ви переводили ручний режим. Тобто, якщо ви відкриваєте автоматику, коли ворота закриті, ви проводите ручний режим, ви автоматичний режим так само переводите, коли ворота повністю закриті. І ви провертаєте в іншу сторону. І також буде такий вже легший щелчок. Відповідно, після цього ви витягуєте ключ, закриваєте, і ворота вже будуть ходити в автоматичному режимі. Тепер давайте подивимося, як це відбувається з гаражною автоматикою. Значить, якщо у вас в гаражі виключили світло і вам потрібно виїхати з гаража, у вас стоїть автоматика, як це зробити? Значить, у вас від каретки має висіти ось такий шнурочок. Вам потрібно за нього потягнути, і ви почуєте звук такий щелчок. Ось. Автоматика перевелася в ручний режим, ворота можете відкривати вручну. Ви відкрили вручну ворота і поїхали. Так? Якщо вам потрібно знову перевести в автоматичний режим, що ви робите? Ви ворота в те саме положення вертаєте.
Далі ви знову дивитеся, щоб каретка співпадала з уловлювачем. Він буде йти в рейці, такий чорненький або сіроватий. Ви знову за цей шнурочок тянете. І далі ви можете або ворота легенько привідкрити. Чули от щелчок цей? Це зафіксувалася каретка в уловлювач. Відповідно, зараз, скільки я би не тягнув, ворота не відкрити. Автоматика їх дуже надійно тримає. І після цього ви натискаєте на пульт, і ворота їдуть автоматично. Ми тут на пульт натиснути не можемо, бо у нас якраз немає світла. Відповідно, так ви перевели в автоматичний в ручний режим. Тепер подивимося, що робити, якщо у вас немає додаткового входу в гараж. Значить, якщо у вас немає додаткового входу в гараж і виключили світло, вам треба зайти в гараж, вам з пультом, якщо у вас є ось така штучка, це замок-розблоковувач, ви її відсуваєте, тут є замочок. Відповідно, вам мали дати в комплекті до нього два ключа. Ви всовуєте цей ключ всередину. Є. Провертаєте його вправо і витягуєте. Відповідно, тут з'явився шнурочок. Ви тягнете за цей шнурочок на себе і маєте почути щелчок. Я зараз його не почую, тому що ці ворота вже в ручному режимі, тому що тут вже немає світла. Відповідно, вони, ну, я їх нікуди не перемикаю. Але ви почуєте щелчок. Після того, як ви почуєте цей щелчок, ви назад вставляєте цей замок і крутите вліво. Ви витягаєте ключ, закриваєте і можете відкривати в ручному режимі. Отак. Як вам потім назад вернути в автоматичний режим? Ви робите все те саме. Тобто ви опускаєте до того самого положення, звідки ви переводили в ручний режим, в те саме положення. Потім ви відкриваєте цей лючок, всовуєте ключ. О. Знову провертаєте і знов тянете. І воно знов вже переключиться в автоматичний режим. Тоді ви знову лишаєте, закриваєте, і тоді вже з пульта зможете відкривати ось як тут. Тут у нас є пульт, правда, тут не підведена електрика, відповідно, не можна відкрити з пульта ворота.